Російські варвари пошкодили радіотелескоп. Йдеться про найбільший в Європі радіотелескоп декаметрових хвиль та телескоп нового покоління «ГУРТ», аналогів яким немає у світі. Рашисти частково зруйнували астрофізичні прилади під час окупації Чугуївського району на Харківщині, повідомили правоохоронці області. Окупанти жили на території дослідної обсерваторії кілька місяців, рили там окопи та залишили після себе чимало боєприпасів та залишків від них. Дії загарбників завдали масштабних збитків. Зокрема, будівля обсерваторії, скоріше за все, не підлягає відновленню.
Було оглянуто декілька приміщень, споруд, зафіксовано пошкодження, які були нанесені внаслідок воєнних дій. Також були вилучені деякі речові докази, які свідчать про перебування ворожих військ на нашій території. Ну, все це вилучено з метою фіксації військових злочинів, вчинені представниками Російської Федерації для майбутніх судових процесів.